Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Запрошуємо всіх нас до освячення наших пасхальних дарів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, хто гроба життя дарував. Христос воскрес, Бог благословить, благословляється, освячується, хресні дари ці у крові свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай Господь Бог благословить. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, благословляється пасхальні акції цілу крову свячену в ім'я Отця.